Прогулянки у лісі чи у парку можуть обернутися серйозною проблемою, а все через укуси кліщів, які є переносниками хвороби Лайма. З травня до листопада – час найвищої активності цих комах.
Хвороба Лайма – це природно-вогнищеве трансмісивне захворювання, яке у нас по місту реєструється щорічно, коливається від 16 до 26 випадків на рік. Якщо говорити за останні 5 років, то по місту було 98 випадків захворювання. Це все корелює з високою чисельністю переносника. Переносник – це іксодовий кліщ, вони відносяться до павукоподібних, тобто вони маленькі, мають розмір від 4 до 6 мм.
В липні фахівці зафіксували випадок хвороби Лайма у нашому місті. Дитина приїхала з Польщі, де її вкусив кліщ.
Хочу особливо наголосити, зараз такий стан, що якщо ви вертаєтесь з інших країн, треба обов'язково, якщо вкусив кліщ, звернутися до сімейного лікаря, який надасть рекомендації подальші.
Якщо вчасно звернутися за медичною допомогою, то здебільшого хвороба протікає в легкій формі. Інкубаційний період може тривати кілька місяців. У разі відсутності лікування можливі серйозні ураження центральної нервової системи аж до інвалідизації. Щоправда, наголошують фахівці, не всі кліщі інфіковані, тому не треба панікувати, виявивши комаху на тілі.
Якщо ви на природі знаходитесь і вкусив кліщ, ви його побачили, треба якомога швидше його видалити. Якщо є така можливість, обов'язково звернутися в лікувальний заклад, де лікар кваліфіковано видалить кліща і надасть рекомендації подальші. Якщо можливості такої немає, то треба самостійно, це якщо є там пінцет або можна марлею обернути пальці і з боку в бік розхитуючи, витягнути кліща. Якщо вранці залишився хоботок, не слід це там панікувати, видаляти його якось, треба обробити спиртом і наложити асептичну пов'язку. Подальші дії – це треба кліща положити у ємність з вологою тканиною, серветкою, там будь-що, щоб була вологість, і принести до нас в лабораторію на ідентифікацію. Тому що не всі кліщі є переносниками. Ми тут проведемо ці аналізи і надамо рекомендації. Ми знаходимося на кільце 44-го кварталу, вулиця Міжпланетна, 2.
Ефективною профілактикою є використання на природі репелентів, що відлякують комах. На дачних ділянках задля зменшення популяції кліщів бажано вчасно скошувати траву. Після відпочинку на природі обов'язково слід ретельно оглядати дітей, адже кліщ при укусі вводить анестезуючу речовину і ніяких неприємних відчуттів може не спостерігатися. Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день.